На цьому ринку торгує чимало ромів. Працюють законно. Пан Петро один із них, переконує, заробляє гроші чесно. Але в один прекрасний день до нього навідалися міліціянти.
Неприємне відчуття, коли тебе ніби якби якогось шахрая там переслідують, ніби тебе щось ти накоїв. І, ну, насправді дуже неприємно така і враження, і справа, коли за тобою прийшли і взяли, як кажуть, в коло працівники міліції, там, дільничі, два представника Беркута. Там.
Торгівці розповідають, міліціянти шукали виключно циган. Того разу лише перевірили документи. Щоправда, роми кажуть, так буває не завжди.
Багато таких випадків були, котрі люди кажуть, але вголос ніхто не каже, що є такі, мають місце, то, що підкидають, то наркотики підкидають людям, бо знають, що для того, щоб якось скомпрометувати ту людину.
А ця циганка також не хоче показувати свого обличчя. Боїться не так за себе, як за своїх дітей.
Нам нема спасу, на нас налітають люди добре, роблять безпреділ. Винна, невинна людина, не розбираються, б'ють. Я вам не можу передати. То ми не люди, а Бог його знає, хто ми тут. І ми не знаємо, що нам робити.
Але про це відкрито ви говорити боїтеся, так? А чому?
Тому що налетить і забере мене. Все, розумієте, що ми боїмося їх, це не люди, це просто скоти.
Поспілкуватися безпосередньо з беркутівцями нам не вдалося. За них говорить речник обласної міліції.
Це абсолютно не відповідає дійсності.
Тобто такого не було?
Абсолютно не відповідає дійсності дана інформація.
Особливу увагу до циган останнім часом міліціянти пояснюють двома кримінальними справами щодо ромів. Це торгівля наркотиками, а ще одного цигана підозрюють у вбивстві.
Питання в тому, що було скоєно вбивство, відповідно, відпрацьовувалися особи винні. Також треба було з метою розкриття даного злочину, відповідно, проводилися заходи, в ході яких і там дуже багато велике коло осіб відпрацьовувалося, і в ході яких там проводилися певні заходи.
А це Шевченківський район міста. Тут ромів мешкає чи не найбільше. Щоправда, сусіди до них ставляться неоднозначно.
Ходять кругом так, от не дають пройти, от, допустим, на маршрутку йдеш, от падають за ноги, падають, ловлять за ноги, просто давай копійки, давай, діти, це мається на увазі діти. А якщо щось не даш, то починається там і проклони, там йдуть цигани, так, от циганка така, от вона йде, і так вона може говорити, і там Бог зна що.
Ну, може, хтось мав коли з ним якусь справу таку, як вам сказати, неприємну, то ясно, він до них не може. Один його щось там неприємно вразив, чи обідив, чи як.
Значить, і він має на всіх циганів зло. Але то не значить, що всі погані.
Хто саме написав скаргу у Будапешт, роми не кажуть, але підтверджують, що таке було, як і те, що серед них все ж є чимало людей, які кидають тінь на усіх циган. Віталій Кублік, Олександр Бригадир, Роман Миленький. Головні новини Львова.